сорок чотири сорок вісім а. Проект Закону про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексу щодо невідворотності покарання за окремі злочини проти основ національної безпеки, громадської безпеки та корупційні злочини. Прошу. Замість Андрія Анатолійовича доповідає, зрозуміло, народний депутат Журавський. Прошу.
Шановні колеги, при здійсненні заочного провадження особлива увага має бути звернена на права обвинуваченого, адже тут є високий ризик порушення його процесуальних прав. Частково це вирішується шляхом запровадження обов'язкової участі захисника в такому провадженні, а також тим, що таке провадження розпочинається виключно за ухвалою слідчого судді, а не самостійно слідчим чи прокурором. Комітет розглянув цей законопроект на своєму засіданні і просить його прийняти за основу та в цілому. Але з метою зняття застереження, зробленого в Законі України "Про ратифікацію Європейської конвенції про міжнародну діяльність кримінальних вироків", розділ перший представленого проекту пропонується доповнити статтею три такого змісту: "Абзац п'ятий підпункту б пункту один Закону України "Про ратифікацію Європейської конвенції про міжнародну діяльність кримінальних вироків" виключити". Дякую.
Шановні колеги, прохання з урахуванням висновку і зауважень комітету підтримати закон в цілому. Колеги, це не обговорюється, це ж друге читання. Ну, регламент, друзі. Друзі, це друге читання, ми не обговорюємо це питання. Колеги, я дуже прошу, прошу з урахуванням саме зауважень, які були зроблені доповідачем від профільного комітету, підтримати проект п'ятдесят шістдесят сім про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних... Ой, вибачаюсь, сорок чотири сорок вісім а. Проект закону про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексу України щодо невідворотності покарання за окремі злочини проти основ національної безпеки, громадської безпеки та корупційні злочини. Прошу, шановні колеги, підтримати в другому читанні та в цілому з урахуванням зауважень профільного комітету. Прошу голосувати. Так. За двісті одинадцять, рішення не прийнято. По фракціям, будь ласка. сімдесят шість – "Батьківщина", Партія регіонів дев'ять, тридцять дев'ять – "Удар", одинадцять – "Економічний розвиток", нуль – ЗМС, Суверенна Європейська Україна дев'ять, "Свобода" тридцять п'ять, позафракційні тридцять два. З мотивів, будь ласка, народний депутат Шуфрич.
Зараз.
Дякую, шановний Олександре Валентиновичу. Я хочу звернути увагу всіх нас, що це один із законів, який було прийнято шістнадцятого січня. Так что верной дорогой идете, товарищи. Дякую за увагу.
Будь ласка, народний депутат Соболєв Сергій Вячеславович.
Соболєв, фракція "Батьківщина". Пану Шуфричу особисто пояснюю, коли це стосується боротьби з тероризмом, фінансування тероризму, а не боротьби зі своїми опонентами, так, парламент буде ухвалювати рішення про те, щоб Янукович і ваші товариші притягувались до відповідальності разом з Пшонками і Азаровими, незалежно ні від чого, щоб вони зараз не отримували російське громадянство і далі тримали своє майно, фінансуючи терористів, а щоб наші правоохоронні органи отримали право таких осіб притягувати до кримінальної відповідальності. Саме на це і направлений цей законопроект. Конфіскація майна всіх осіб, які підтримують тероризм, конфіскація майна тих, хто прямо фінансує терористичну діяльність, на це і направлений цей законопроект. Тому хто захищає зараз Януковича і Азарова, я вважаю, цей список повинен бути надрукований в пресі, і ми подивимось, хто зараз не голосує за цей законопроект. Дякую.
Дуже слушна пропозиція, шановні колеги, дуже. Будь ласка, міністр юстиції, і будемо визначатись ще раз.
Шановні народні депутати, шановний український народ, цей закон дає можливість закінчити десятки кримінальних справ проти колишніх високопосадовців, в першу чергу це Януковича, Арбузова, сім'ї так званої, по яким наразі арештовані активи на десятки мільярдів гривень, але вони не можуть бути стягнені в бюджет, тому що необхідно рішення суду. Цей закон повністю відповідає європейським стандартам, він пройшов експертизу експертів Ради Європи. Але саме основне, ті, хто зараз за нього дійсно не голосують, вони дають можливість не повернути в бюджет ті кошти, які вкрадалися, кралися у українських пенсіонерів, які кралися у українського бізнесу протягом останніх чотирьох років. Тому я вас дуже прошу, проголосуйте за цей закон. Він є зваженим, він стосується виключно корупційних злочинів, злочинів по тероризму і національній безпеці. Він фактично дає можливість українському правосуддю закінчити кримінальні справи і винести вироки по попередньому режиму Януковича. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, я розумію, що це спільна позиція парламенту повернутися до цього питання. Прошу, шановні колеги, я звертаюсь до всіх народних депутатів. Ну, треба нам боротися за очищення країни. Нам треба, шановні колеги, повертати вкрадені в Україні ресурси. Це принципова річ. Тому, секретаріат, прошу оголошення всім негайно зайти до залу. Прошу, колеги, сідайте на свої робочі місця. Прошу, колеги, це принципове питання. Я погоджуюсь з пропозицією, колеги, давайте, ніяких образ не було під час виступів. Під час виступів не було жодних образ, крапка. Тому, шановні колеги, я прошу, прошу зараз Проголосувати за повернення до цього питання і підтримати його результативне голосування. І погоджуюсь з пропозицією, підтримуючи її Палка, що ті, хто не голосує, будуть надруковані в газеті «Голос України», роздані в регіональні видання, в тому числі я попрошу і урядовий кур'єр також надрукувати ці прізвища. Прошу, шановні колеги, ви красиво виступаєте постійно, я даю слово всім своєчасно. Будь ласка, прошу, колеги, голосувати. Підтримайте, будь ласка, підтримайте, це важливо. Повернення до цього питання. Прошу, сорок чотири сорок вісім А. Прошу голосувати. Едуард Йосифович, голосуємо. За двісті сімнадцять, рішення не прийнято. По фракціям, будь ласка. По фракціям. сімдесят сім «Батьківщина», Партія регіонів тринадцять, «Удар» тридцять вісім, тринадцять, економічний розвиток. За мир та стабільність, зрозуміло, нуль. В повному складі працюють на Януковича. Так, Суверенна Європейська Україна дванадцять, Свобода тридцять п'ять, позафракційні двадцять дев'ять. Будь ласка, Каплін. Дам можливість. Я дам можливість.
Народний деп...
Дам.
У мене є пропозиція. Не потрібно обмежуватися виключно газетою «Голос України». У парламенту є телеканал «Рада», і я вважаю, що кожен, хто не голосував за цей законопроект, всі ці посіпаки Януковича, які зараз надіються, що він повернеться, його тільки кришкою сюди можуть накритою в гробі привезти, я вам хочу сказати. Тут не місце Януковичу ніколи не буде. Так ми от повинні зараз запровадити бігучу строчку на телеканалі «Рада» і показувати протягом всієї кампанії, поки вона буде тривати, показувати прізвища всіх тих кандидатів, всіх тих депутатів, які голосували проти цього законопроекту, і так по усім без винятку голосуванням за ті чи інші антикорупційні законопроекти. Це моя офіційна пропозиція. Я вимагаю, щоб ви, пане Голово, реалізували цю пропозицію у вигляді свого рішення, і це було зроблено негайно, сьогодні ж.
Я не заперечую. Будь ласка, народний депутат Герман.
Шановні колеги, ми справді за подібний закон голосували шістнадцятого січня. Я думаю, що сьогодні повинні проголосувати. Все, що вкрадено, повинно бути повернуто, незалежно від того, чи є та людина в Україні, чи ні. Але я хотіла би згадати також і мільйони Лазаренка, які досі не повернуті в Україну. Дякую.
Дякую. Будь ласка, народний депутат Мошенський.
Уважаемые коллеги, уважаемый народ, сейчас то, что происходит, это примерно возвращение к шестнадцатому января, когда был проголосован этот закон, который взбудоражил всю страну, привел к сегодняшним последствиям, что делать со страной. Нам сегодня опять навязывают этот закон. Что в этом законе можно сделать, я кратко скажу. Организовать тройки, и человек, будучи где-то в командировке или на отдыхе, приезжает и узнает, что его арестовали, и он уже судимый. Поэтому народ не простит такого закона. Это, это не, не просто демократия, а это антидемократия. А что касается Януковича, давайте отдельный закон сделаем и вернем всю эту банду, и действительно и будем их судить. И не надо связывать, кричать Янукович, и тут краснеть, синеть, как некоторые, аж страшно смотреть. Главное, чтобы действительно Янукович ответил. Давайте отдельным законом. Но превращать страну в тридцать третий год, в тридцать седьмой, в зону нельзя. Спасибо.
Будь ласка, народний депутат Мирний.
Олександр Мирний, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Якщо ми будемо уважними і об'єктивними, то між законом шістнадцятого січня і тим, що пропонується зараз, є спільне тільки одне – схожі назви. Суть і принципи абсолютно різні. Але я хочу сказати трохи інше. Я от уважно подивився на табло, і ті фракції і групи, які входили в коаліцію, не додали, крім "Свободи", на жаль, крім "Свободи", одинадцять голосів. Просто люди не проголосували. Було би разом двісті двадцять вісім голосів. Тому давайте не будемо розказувати про те, як все погано, а давайте керівники фракцій і груп будемо просто виконувати свої обов'язки. Бо інакше, інакше ми не можемо, не можемо бути святими перед екраном телевізора, а по суті ми не робимо свої, не виконуємо свої обов'язки. Давайте хоча би ті фракції, які є в більшості, правильно голосувати. От і все. Голосувати. Дякую.
Я сподіваюся, що в наступній Верховній Раді буде більшість дійсно демократична, патріотична. Я нагадаю, що у нас, на жаль, більшості сьогодні нема, але я звертаюсь до всіх народних депутатів, які мають сумління, які мають совість і відповідальність перед Україною. Цей закон, незважаючи на, там, на заяви, які тут були зроблені, що не відповідає дійсності, пройшов експертизу, європейську експертизу, про це говорив міністр юстиції. І він повністю відповідає європейським стандартам. І це стосується не тих, хто у відрядження, як сказав шановний народний депутат, поїхав і його посадив, а ті, хто втік з країни і ховається, переховується від українського судочинства. Тільки цих стосується цей закон, шановні колеги. Тому я ще раз прошу, я останній раз ставлю цей закон зараз на голосування.
Прошу, шановні колеги, повернутись до його розгляду. Це дуже важливо і для справедливості, і для економічної бази щодо повернення вкрадених грошей. Прошу, шановні колеги, підтримати повернення до закону сорок чотири сорок вісім а. Прошу, колеги, голосувати всіх. Прошу всіх, шановні колеги. За двісті двадцять два рішення, на жаль, не прийнято по фракціям. сімдесят вісім «Батьківщина», тринадцять «Партія регіонів», «Удар» тридцять вісім, «Економічний розвиток» чотирнадцять, ЗМС нуль, Суверенна Європейська Україна п'ятнадцять, «Свобода» тридцять п'ять, позафракційні двадцять дев'ять. Будь ласка, з мотивів.
Шановні колеги, це дійсно дуже принципове питання. Давайте будемо відверті. Якщо ти нагадив країні і втік, то ти маєш нести за це відповідальність, незалежно від прізвища. Чого ми боїмося? Хтось з присутніх тут хоче втекти? Я голосував за всі антикорупційні закони і за цей закон вже замахався голосувати. Давайте будем мужиками. Тот, кто не голосует, значит, хочет убежать со страны. Другой мотивации не голосовать нет. И пусть с этим ярмом, что я убегу со страны, идет и баллотируется сегодня на своих округах. Александр Валентинович, поставьте вопрос на голосование, что больше ни одна сволочь с нашей страны не убегала, а если убегала, то навсегда. Спасибо.
Шановні колеги, ну я не можу після такого виступу не поставити закон ще раз на голосування. Народний депутат Головко, і спробуємо визначати. Секретаріат, я прошу оголошення всім до сесійної зали. Всіх до сесійної зали, будь ласка.
Слава Україні! Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", сто шістдесят четвертий виборчий округ, Тернопільщина. Шановні депутати, колеги, дійсно, сьогодні в українському суспільстві є велике незадоволення те, що все ж таки влада дозволила отим злочинцям, представникам Партії регіонів, які проляли кров в Україні і винуваті зараз за війну в українській державі, втекти з вкраденими мільярдами і вивезеними з України коштами. І тому наше завдання зараз як депутатів і представників українців проголосувати, щоб врешті-решт цей закон був прийнятий в українському парламенті, щоб ми змогли притягнути до відповідальності всіх тих бандитів, які проляли кров в Україні і вивезли мільярди з України. Я розумію, що багато законів ще ми не ухвалили, тих, які ініціювала і "Свобода", але подивіться нашу фракцію: тридцять п'ять стабільних голосів. Ми є дисципліновано голосуємо і закликаємо наших колег Від інших фракцій проголосувати і підтримати, проконтролювати, щоб прийшли їхні депутати, щоб ми дали цю відповідну кількість голосів і ухвалили цей закон для української держави. Закликаємо всіх бути відповідальними перед Україною. Слава Україні!
Дякую. Шико. Я бачу, народний депутат Опанасенко зараз підійшов, мабуть, буде голосування. Прошу, прошу, шановні колеги, сідайте на свої робочі місця. Після такого виступу я не планував ставити цей закон ще раз на голосування, але після такого виступу я змушений ставити, коли навіть представники Партії регіонів підтримують голосування за цей закон. Тому що є справедливість, яка повинна відбутись в Україні. Ті, хто вкрав, повинні сидіти у в'язниці. Ті, що вкрадено, повинно бути повернено до України. Це наша принципова позиція, шановні колеги. Я прошу, зараз давайте мобілізуємось. Є можливість проголосувати, є можливість. Колеги, хто не голосує, не ображайтесь. Прізвища великими літерами напишемо в чорну рамку і скрізь по країні. Прошу, прошу. І народного депутата Єремєєва прошу підтримати активно це рішення. Дуже прошу, це важливе питання. Повернення вкраденого з України. Так, народний депутат Чумак на своє місце сідає. Готові? Причому зразу дуплетом. Повернулись і зразу голосуємо. Будь ласка. Прошу, шановні колеги. Прошу. Руслан, давай, давай, тисни на кнопку. Прошу голосувати за повернення. За двісті тридцять чотири рішення прийнято. Ні, ні, оплески після второго голосування. Оп, оплески після другого голосування.
В цілому з пропозиціями комітету.
В цілому пропозиція сорок чотири сорок вісім А з зауваженнями, які оголосив представник профільного комітету. Прошу, шановні колеги, і потім оплески. Прошу голосувати. Бистріше, бистріше. За двісті п'ятдесят три. Тепер оплески. Дякую. Дякую. Це дуже важливе рішення для нашої країни. Дякую, шановні колеги. Всі, хто голосував, по фракціям, будь ласка. Прошу, герої. "Батьківщина" вісімдесят, Партія регіонів сімнадцять, сорок "Удар", п'ятнадцять "Економічний розвиток", "За мир та стабільність" два, Суверенна європейська Україна двадцять сім, "Свобода" тридцять п'ять, позафракційні тридцять сім. Я не знімаю доручення щодо друку тих, хто не голосував за цей закон. І по каналу "Рада", як була пропозиція.